І пане Олеже, добрий день.
Доброго дня.
От багато було припущень і таких версій, знаєте, і в журналістів, і в експертів про те, що Мар'яна Безугла діє, так би мовити, з такої неофіційної санкції Банкової, буцімто критикує Збройні сили, щоб покращити там щось. І взагалі, от якщо про щось або про когось починає говорити пані Безугла, значить, готується якась заміна, значить, дійсно на Банковій невдоволення. Але останні слова від Безуглої, останній її пост про те, що вона не може достукатися до президента, і президент не реагує, власне, на її слова, я так розумію, спростовує те, що це креатура, так би мовити, Офіса президента. Чи як? Так виходить?
Ну, або подібна ситуація навпаки наводить на думку, щоб хтось, наприклад, подумав, що це спростовує попереднє твердження, що Безугла виконує функції голосу, неофіційного голосу Банкової. Дивіться, я щодо цього можу сказати свою думку. Сподіваюся, що наші глядачі розцінять її виважено. Спочатку йде звільнення від підкомітету. Потім вона виходить з фракції. До того вона попадає в базу «Миротворець». Крім того, є заява Веніславського про те, що він направляє заяву в Службу безпеки України на Безуглу за розголошення даних щодо засідання Комітету з питань оборони. Постає питання, що щось сталося в липні, що змушує владу публічно відсторонюватися, відчужуватися, від'єднуватися від образу Безуглої. Але ж її роль в інформаційному супроводі, наприклад, звільнення Залужного була дуже високою. Так само, як і нинішні нападки на Сирського, також, можливо, мали б своє, скажімо так, замовлення з боку Офісу президента. Тобто я не вірю в те, що Безугла полишає роль озвучувача деяких важливих ідей для Банкової. Якщо б побили горшки з Банкової, то мені здається, ну, оскільки Безугла людина могла б бути ображена на всі ті речі, які вона, ну, в оточенні президента здійснювала, да, і вона безумовно Атакувала би особисто президента і, можливо, навіть голову Офісу президента Єрмака. Це беззаперечно. Але тим не менш вона цього не робить. Вона Зеленського не критикує. Вона продовжує нещадно критикувати військове командування. Її велика роль, вона зіграла велику роль у звільненні Содоля, до речі, і атаки на Сирського, в принципі, продовжуються. Тобто, до чого я веду? На якомусь етапі, скоріш за все, на мою думку, Офісу президента дуже бажано було б створити враження в очах суспільства, що Безугла більше не асоціювалася з владою. А для цього треба виключення з фракції, попадання в базу «Миротворець», публічні дорікання колег, як то Веніславського, звільнення з-під комітету. От цей вал інформації, він має створити подібне враження, що Безугла – це не влада, що Безугла – це не фракція провладної партії «Слуга народу», що Безугла...
Безугла – це просто Безугла.
Да. Але насправді вона буде продовжувати займатися тим, чим вона раніше займалася – скеровувати певні медійні хвилі проти генералітету та вищого командування Збройних сил України, можливо, ймовірніше за все, за погодженням з певними групами владного оточення. Це особисто моя точка зору, але в мене таке враження виникає з огляду на ті обставини, і я ж вважаюся політтехнологом, так чи інакше, тому мені легше бачити якраз цю технологічну.
Тобто, я отут якраз хотів спитати, а оце все Банкова робить всліпу, але ви кажете, що, скоріш за все, що не всліпу, скоріш за все, за погодженням. Тобто вона розуміє приблизно те, як її використовують зараз. Мається на увазі Мар'яна, пані Мар'яна.
Мені важко дуже говорити за пані Мар'яну. Я декілька разів з нею був в ефірах і мало спілкувався, щоб створити там певне, знаєте, профайлінг і певне враження, але тим не менш, я можу сказати, що вона не схожа на ту людину, яка буде діяти без погодження. Ба більше, я можу попередньо сказати, чому Банкова зараз так йде. По-перше, їй вигідно мати Безуглу, яка не асоціюється з владою. Да, бо, з однієї сторони, критика Безуглої, яка є членом фракції «Слуга народу», це одне, а критика Безуглої, яка начебто проти влади і в подальшому продовжує критикувати військове керівництво, це трішки інше. Воно буде сприйматися абсолютно з іншої точки зору. Але тим не менш, мені здається, що наші міжнародні партнери почали трішки непокоїтися, чого це ну, фракційний депутат здійснює такі хвилі атаки. Власне, на Заході дуже добре розуміють значення Безуглої при звільненні Залужного Валерія Федоровича. Тому я думаю, що це було ще й побажання з боку Заходу і, ну, зробити так, щоб, ну, подібна критика не лунала і не асоціювалася з боку української влади, адже бо Безугла фактично вважалась представником української влади, вибачте, вона залишається ще заступником комітету з питань оборони. Це її звільнили з посади голови підкомітету в комітеті з оборони, але заступником голови комітету вона залишається. Для цього, щоб звільнити її, потрібно рішення парламенту. Але я думаю, що цього питання також Банкова зараз працює, щоб публічно так відгородитися повністю від Безуглої.
Пане Олеже, можна я зачитаю вам останній пост від Мар'яни Безуглої? Тут мене найбільше за все насправді трошечки тривожить пару фраз. Президенти змінюються, Генштаб залишається вічним. Завдання трьох тіл при цьому президентові змінити Генштаб. Культуру перемоги. Такого ще ніколи не було, адже Генштаб завжди був незмінним. Хоча ми ж змінили ніби як під час призначення Сирського повністю керівний склад Генштабу. Ну окей. І далі, от, боротьба генеральської мафії за виживання триває, боротьба за розблокування військ для перемоги триває, боротьба за правду у розпалі. Тут питання ось яке. Ну, добре. Окей. Є в тебе критика, є незадоволеність роботою генералітету, головнокомандувача, начальника Генштабу, начальників напрямків, начальників оперативно-тактичних угруповань. Ну так критикуєш, пропонуй. Призначили Гнатова зараз замість Содоля, вона критикує Гнатова, це командир без команди. Ну окей, якщо ти так класно в усьому розбираєшся, так чому ж ми чуємо тільки погане, а не хороше? Чому ми не чуємо конкретних, ну не знаю, пропозицій, а давайте цього туди, а того сюди? Ну, якось так.
Ну, дивіться, напевно, образ політика Мар'яна Безугла вписується от на 100% в такий образ політика. Да, критикувати, збурювати пристрасті, вчиняти хайп, спрямовувати медійні удари, здійснювати власний особистий піар. Це, власне, задача політика. Мар'яна Безугла не чиновниця Міністерства оборони. Хоча, до речі, вона працювала в Міністерстві оборони, вона пройшла фронт, вона бойовий медик. Напевно, вона могла б бути дуже корисною, наприклад, в медичних силах Збройних сил України. Це на мою таку думку. Да, але тим не менш,
А може вона туди і мітить? Може вона мітить взагалі в міністра оборони?
є така думка, що вона могла б хотіти, да, ближче до лав керівництва Збройних сил, але тим не менш її нинішнє амплуа, мені здається, абсолютно влаштовує Банкову, яка періодично спускає Безуглу і певні наративи, які реалізовуються через неї. Просто зараз, коли у неї вже не буде асоціації з боку влади, ці наративи буде легше реалізовувати, бо начебто вони не від влади, а наче вони від Безуглої. До речі, я вам хочу сказати одну дуже важливу думку.
При тому, що Мар'яна має певний такий, знаєте, специфічне сприйняття в середовищі українців і в політикуму, тим не менш вона деякі питання піднімає досить суворо, точно, але виважено і справедливо. Давайте, ну, визнаємо чесно, що деякі моменти вона відкрила, наприклад, власну лінію, куди можна написати військовослужбовцям через WhatsApp, і вона дійсно відповідає на ці звернення. Тим не менш, я знаю багато військових, які не можуть добитися справедливості в розв'язку своїх питань і змушені ну, знаходити будь-які можливості, в тому числі через народного депутата.
Все так, пане Олеже, все так. Ви правильно кажете, є певні питання, дійсно, які вона піднімає, на які варто звертати увагу, але дуже багато питань, які просто в її, скажімо, за допомогою її слів різноманітних, за допомогою її виразів, за допомогою її розкриття от цього всього на широкий загал насправді дискредитують Збройні сили. Це факт. Ну, тобто люди починають думати і бачити, що не все так добре в тій структурі, якій довіряє 92% українців. Так, дійсно, в ній не все так добре. Але чи це позитивно впливає зараз на наше сприйняття того всього? На фоні негативу, який відбувається навколо? Мені здається, ні.
Давайте так. Я спробую зараз захистити пані Мар'яну, поясню, що
У нас тільки хвилинка, давайте спробуємо вписатися.
да, тому що якщо б було дійсно дискредитаційна діяльність, як ви думаєте, була б вже справа Служби безпеки України? 100% вже давно була б, як по великій кількості колаборантів і колишніх політиків. Це перше. А по-друге, ну це то амплуа, яке обрала сама Мар'яна Безугла в своїй діяльності. Я думаю, що навряд чи вона, напевно, до речі, серед політехнологів і політиків дуже вже ходять чутки, що вона може цілком створювати свою власну політичну силу в майбутньому. Власне, для цього медійний ресурс у неї вже є. Тому я думаю, що вона ще й про свої політичні особисті амбіції не забуває.
І наостанок нашої розмови, от хочу, щоб ви, не знаю, ви, напевно, бачили, наші глядачі побачили от останнє фото, яке вона запостила в себе на Facebook-сторінці.
Про Залужного і президента.
Давайте її. Так, там, де є, як то кажуть, за і зе, ось вони зустрілися, власне, біля літака в Лондоні. І бачите, підпис, ну, за Урожайне. А були просто, власне, повідомлення про те, що росіяни окупували селище Урожайне на Донецькому напрямку, так наші сили звідти відійшли. Ну, напевно, через те, що все-таки у нас є розуміння, що якщо немає за що чіплятися, треба виводити людей, щоб не втрачати їх. Але бачите, Безугла це перекручує от в такий формат. Пане Олеже, ми продовжимо, я впевнений, говорити ще неодноразово про Мар'яну Безуглу. На сьогодні дякуємо, змушені вас відпускати. Наш ефір рухається далі, є певні обмеження. Олег Постернак, політтехнолог, щойно був з нами на зв'язку, говорив.